Цієї ночі росіяни запустили по Україні дві крилаті ракети «Іскандер-К» і одну балістичну «Іскандер-М», а також дві ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Останні дві вдалося збити. Також у повітряних силах відзвітували про знищення чотирнадцяти-сімнадцяти шахедів, і під прицілом були Одещина та Миколаївщина. Тож, пане Сергію, що відомо, як минула ця ніч, окрім цієї сводки, яку коротко я озвучила, є якісь ушкодження, поранені, що, власне, станом на цю годину відомо?
Ну, власне, я так думаю, що сьогодні для півдня нашої держави, зокрема для Миколаївщини та Одещини, ночі фактично не було, тому що, ну, зрозуміло, хто на бойовому чергуванні, то виконує бойові завдання. А що стосується цивільних людей, то продовжується ворожий терор щодо саме цивільних, намагання атакувати об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Власне, Миколаївщина, там є влучання, наскільки мені відомо, саме в об'єкти енергетичної інфраструктури. Там Укренерго буде вводити відповідні графіки, тому що будуть відключення, там ремонтні роботи треба проводити. Ну, що стосується Одещини, то, на жаль, теж використовувалась балістика ворогом, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, логістично-транспортної інфраструктури. Наразі відомо про те, що постраждали двоє людей, найголовніше, всі залишилися живі. І розуміємо прекрасно, сьогодні десяте квітня, це день вигнання загарбників з Одеси, то скрепно ворог зранку привітав саме балістикою. Вночі дійсно атакували шахедами, безперервно лунали сигнали повітряної тривоги. Два шахеди було знищено в небі над Одеським регіоном і дванадцять шахедів – це Миколаївський, Миколаївський здобуток. То продовжується цей терор, про який я сказав, з боку росіян, намагання бити саме по цих об'єктах, які я озвучив. Зараз, відповідно, буде оцінка того, що зруйновано, що можна відновити найближчим часом. Ну, принаймні, скажімо так, попередні дані, вони, ну, скажімо так, є руйнація, сподіваюся, вона не є критичною. Знову балістика, знову балістика, найболючіше питання. Ворог, на жаль, це прекрасно знає, тому саме з території тимчасово окупованого Криму намагається атакувати.
Угу. Пане Сергію, а в цілому, як би ви зараз охарактеризували, перепрошую, ситуацію на південному напрямку? Бо, знаєте, ті новини, які в останні дні лунають у медіапросторі, ну вони якісь суперечливі. Хто зазначає про те, що ворог дуже сильно активізувався, ледь там не зайшов до Роботино. Інші зазначають, що ні, подібного нічого не буває. Не було, і все це хибна інформація. Тим не менш, ми ж бачимо, що якісь дії активізувалися останніми днями. Тож, якщо і з'являються такі новини стосовно того, що російські війська могли там зайти, наприклад, до Роботина, чому вони з'являються? Про що це говорить?
Ну, по-перше, такі новини не мають з'являтися з вуст тих людей, які не дотичні до цих подій, які взагалі не володіють оперативною ситуацією, потім це коментують, виносять в публічний простір, і потім військовим треба це все як мінімум спростовувати. До речі, хочу сказати, що наші військові побратими чекають вибачень від цієї людини, яка озвучила інформацію про те, що начебто росіяни знаходяться вже у Роботіно, і дуже чекають цих вибачень, тому що Роботіно тримається, ворог дійсно намагається проскочити навіть з використанням, не дивуйтеся, мотоциклів, мотосезон відкрили такий, проскочити до Роботіно, їм це дається, тому що вони всі отримують квиток на концерт Кобзона. Оце те, що їм гарантовано, те, що вони сьогодні виходять. Хочу подякувати побратимам з окремої бригади, яка виконує там завдання у Роботино. Тримаються хлопці надзвичайно мужньо, всі ворожі атаки відбуваються. Власне, щодо вашого питання активізації чи не активізації ворога, наступ ворога продовжується, активні дії фактично по всіх напрямках на фронті. Що стосується південних теренів, то дійсно сьогодні відповідно відчувається, що зростає певна інтенсивність проведення бойових дій щодо Роботинського напряму, щодо Роботинського плацдарму. Ворог намагається, це очевидно, спробувати повернути ті позиції, які були ним втрачені ще наприкінці літа, на початку осені минулого року. Тут дійсно спекотно, тут важко, але я вже сказав про те, що наші хлопці мужньо тримають оборону і активно знищують ворога. Що стосується лівобережжя, то минулої доби, наскільки відомо, ворог намагався один раз і знову безуспішно провести штурмову атаку, штурмові дії щодо наших плацдармів на лівому березі. Ще раз кажу, це безуспішні атаки, максимально не використовує бойову техніку і дуже страждає від наших еф пі ві-дронів. Це те, що є сьогодні нашою козирною картою, зокрема на лівому березі, хоча найголовніше це те, що є наші мужні хлопці, які захищають нас на, саме на лівому березі.
Я додам інформацію для наших глядачів, якщо хтось пропустив цю новину, чого ми, власне, про Роботине так зараз заговорили. Це депутат Запорізької облради Сергій Лишенко повідомив, що росіянам вдалося начебто прорватися у Роботине. За його даними, в місті нібито тривають бої навіть. Втім, невдовзі цю інформацію заперечили у силах оборони Півдня України. Там кажуть, що йдеться про диверсійно-розвідувальні групи, які регулярно намагаються зайти у село. От, власне, так ситуація виглядає на цьому напрямку. Пане Сергію, ще таке уточнення. Ви зазначаєте про те, що от активізувалися всі ці дії і наступ росіяни, в принципі, на паузу не ставили. Зараз всі ці наступальні дії відбуваються. Багато інформації було в західних медіа про те, що начебто росіяни от готуються до великого такого наступу влітку цього року. Проте, якщо дивитися на карту бойових дій і ті новини, які поступають зараз з фронту, ну я не знаю, в мене по відчуттях того, що вже почалася ця фаза. Можливо, я не так це сприймаю, це тільки лише підготовка. Чи дійсно ви от те, що ви бачите, ту інформацію, яку ви отримуєте, як можна охарактеризувати ці дії? Це вже наступ росіян чи якась тільки початкова фаза?
Ну, давайте говорити про те, що наступ росіян, він триває, він почався не сьогодні, не почався він учора, і в тому числі після того, як росіянам вдалося з використанням авіаційного озброєння зайти до руїн Рабо... Авдіївки, перепрошую, то, звичайно, ми сподівалися, що буде, можливо, певна оперативна така пауза, ворог почне перебудовувати свої бойові порядки, лаштунки, але він цього не зробив, продовжує на цій, на цьому куражі, відповідно, намагається атакувати. Але хочу сказати, що на сьогодні, дивлячись на те, що складність е, є на всіх ділянках фронту, вдається локалізувати ситуацію на лінії бойового зіткнення максимально, наскільки це можливо. Звичайно, є і необхідне підсилення зброєю від наших західних партнерів. Сподіваюсь, найближчим часом більш активно буде повертатися і повертається вже на поле бою артилерія з використанням тих самих снарядів, які союзники знайшли і допомагають Україні отримати. Ну і, власне, всі компоненти, які можуть стабілізу... допомогти стабілізувати лінію фронту. Це, зокрема, і ті самі літаки еф шістнадцять. Звичайно, це не диво зброя, але давайте згадаємо, ну, феномен хаймерсів, так? Вони не виграли війну нам ще, але в будь-якому разі це підсилило наші дії, підсилило наші можливості. Ми бачимо, як ця зброя працює на фронті. Власне, такі ж самі сподівання на еф шістнадцять. Ну і, звичайно, підсилення системи протиповітряної оборони для того, щоб захистити, зокрема, наші південні терени, про які ми сьогодні говоримо. Це Одещина, Миколаївщина, тому що балістика – це докучливо. Також щодо наступу російського, він триває, вони намагаються дуже активно проводити мобілізацію, тому що добровольців, так званих, які йшли в них, ну, скажімо так, з початку так званої спеціальної воєнної операції, на сьогодні їх немає, про що росіяни в закритих своїх чатах і пабліках теж говорять. Вони сподіваються на максимальну мобілізацію.
Пан Сергію, щодо логістики ворожої на південному напрямку, можливо, є свіжі дані, оновлення щодо пересування техніки, людей, особового складу і так далі.
Все, що стосується пересування ворожого особового складу, бойової техніки, підвозу Б К, тобто функціонування логістично-транспортних шляхів, вся інформація оновлюється буквально щогодини, все відомо, все відслідковується, ситуація моніториться, необхідні дані отримуються відповідними нашими структурами для прийняття рішень, адекватних рішень, для того, щоб мінімізувати такі спроби ворога поповнювати свої лави і поповнювати е, свої е, можливості, бойові можливості.
Тобто, я, скажімо так, в контексті запитань Ольги, що, ну, скажімо так, можливо, десь фіксується стягування особового складу на якісь напрямки чи техніки, такого не фіксується.
Всі дані, які е, на сьогодні є, вони є у нас, і ще раз кажу, воно все відслідковується, необхідні, необхідні дані, вони підтверджені розвідкою в тому числі.
Добре. Добре, пане Сергію, приймається. Тоді давайте до мобілізації, звичайно, нашої теми. Сьогодні опитування цього приводу триває. Вчора ми нарешті побачили фінальне бачення законопроекту, як його бачить комітет, яким він його підготував до другого читання. Були дебати щодо правок і, і в нашому ефірі, і на комітеті, і народні депутати висловлювалися. Ну, от маємо певну підсумкову картину. Вчора всі це активно про це читали, читали і текст законопроекту, і ми також. Ну і ми, <clears throat> пане Сергію, запитуємо нашу аудиторію, що в законопроекті про мобілізацію вас хвилює найбільше? Процедура вручення повісток, терміни демобілізації, вік призовників, обмеження ухилянтів і порядок і строки підготовки новобранців. Отже, який би ви варіант обрали, пане Сергію?
Я обираю варіант того, що нам необхідна мобілізація для того, аби зберегти державу, зберегтися як нації і перемогти у цій війні.
Угу. А якою має бути термін підготовки? Якою має бути підготовка а, новообраних е, людей до Збройних сил України? Бо знаєте, тут дуже багато теж точиться дискусій стосовно того, що хтось каже, що і за два місяці можна підготувати. Але ж ми розуміємо, що ну, наскільки за два місяці людина, яка взагалі не дотична була до військової справи, можна, може бути настільки зараз ефективною, з огляду на те, що росіяни, ну, вони кожен день досконалюються.
Давайте говорити про те, що необстріляного бійця або непідготовленого бійця ніхто з першого дня або через два дні, через тиждень не випустить на нуль, тому що такі бійці там не потрібні. Це, скажімо так, навантаження на бойовий підрозділ, який виконує бойові завдання. Це треба розуміти найголовніше. Тому індивідуальний підхід до кожного – це перш за все. І повірте, що всі командири зацікавлені в тому, щоб бійці були максимально підготовлені. Про це ми говоримо з побратимами кожного дня. Тому е, треба акцентувати увагу на тому, що підготовка обов'язково буде. Людина має бути вмотивована в тому числі, і люди, люди нам необхідні. Ну, це треба теж розуміти.
Угу,
Пане Сергію,
Так, так, почули вас. Дуже дякуємо так за те, що долучилися до нашого ефіру, знайшли змогу.
дякуємо, дякуємо. Угу.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був з нами на зв'язку.
Тихого дня.
Валерій Гончарук долучається до нашого ефіру, політолог, керівник департаменту виборів.